Ми малята дошкільнята, любимо і грати, і почувати. Радості такої не було ніколи. Малята нині веселі йдуть до школи. Ти нас дитсадок, ти як справжній теремок. Світ двері відчиняй, вірних друзів зустрічай. Квіти барвисті у них руках, вогники сяча весні в очах. Кожного радісна усмішка сяє, дзвоником першим школа вітає.
Чудове свято, ми цікаво ланок. Наш садочок, рідний дім, добре затишно у нім. 1 вересня зустрічаємо, всіх зі святом ми вітаємо.
У садочку дзвоник грає, діток всіх він закликає. Ігри, пісні йдуть час, радість всіх чекає нас.
У садочку ми зростали, разом грали, співали. Перший дзвінок нас вітає, щастя, радості бажає.
Вчитися цікаво дуже, знань багато в садочку буде, книги, цифри, букви в дорогу нас ведуть.
Я не хотіла.